Уявіть собі місце, де чашка кави може коштувати більше десяти доларів, а оренда маленької квартири – ціле багатство. Саме такими є найдорожчі міста для життя у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перше місце серед найдорожчих міст посідає Сінгапур. Так, цей азійський мегаполіс знову очолив рейтинг завдяки високим цінам на житло, транспорт і освіту. Сінгапур славиться своєю безпекою, інноваціями та якістю життя. На другому місці Цюрих. Тут розкіш перетворюється на стандарт. Банківський центр Європи пропонує фантастичні умови для життя. Середня вартість оренди двокімнатної квартири сягає понад три тисячі доларів на місяць. Третє місце займає Нью-Йорк, єдине американське місто у топ три, яке стрімко дорожчає через інфляцію, нестачу житла і високі податки. Далі йде Женева. Швейцарія завжди в топі. Це місто дипломатії і розкоші відоме не тільки своїми озерами та горами, але й цінами на базові послуги. П'ятірку лідерів закриває Гонконг. Незважаючи на певне економічне уповільнення, вартість життя тут залишається однією з найвищих. Особливо вражає ринок нерухомості. Оренда навіть невеликої квартири може обійтися у десятки тисяч доларів на рік. Крім топ п'ять, у десятці також знаходимо Париж, Тель-Авів, Лондон, Сан-Франциско та Копенгаген. Всі вони відомі своєю культурою, можливостями і, звісно, космічними цінами. Що робить міста такими дорогими? Високий рівень доходів місцевого населення, обмежена пропозиція житла, високі податки та збори, розвинена інфраструктура та доступ до послуг світового рівня, популярність серед туристів та міжнародних компаній. Якщо ви мрієте про життя у мегаполісі мрії, важливо розрахувати свої фінанси заздалегідь, бо ціни в цих містах – це справжній виклик навіть для тих, хто добре заробляє. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалося, і пишіть у коментарях, в якому місті світу ви хотіли б пожити, незважаючи ні на які ціни.